У ніч на тридцять перше грудня підрозділи Сил спеціальних операцій в координації із силами безпілотних систем Збройних сил України та іншими складовами, складовими сил оборони завдали удару по нафтобазі Яр... Ярцевська в Смоленській області Російської Федерації, яка забезпечувала постачання російської окупаційної армії. Ми вчора, зрештою, розповідали про цей удар і показували кадри, як палала ця російська нафтобаза, але у нашому, наших Збройних силах і загалом в силах оборони вийшли з поясненнями. Тепер, чому саме вона? Так от, пишуть про те, що завдали удару по цій е, нафтобазі, і повідомляється, що на об'єкті сталися потужні вибухи і виникла пожежа, яку супроводжувало значне задимлення. В Генштабі зазначають, що загорілися резервуари із нафтопродуктами. Цю нафтобазу використовували, зокрема, і як для забезпечення російської окупаційної армії. Додаткова інформація про результати бойових дій наразі уточнюється, тому що палає там до сьогоднішнього дня, і як тільки наші сили оборони знатимуть про те, що сталося більш детальніше і які наслідки цієї атаки, то Генштаб обов'язково нас про це поінформує. Тим часом повітряні сили також підбили підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, скажімо так, і написали, що за дві тисячі двадцять четвертий рік збили понад тисяча триста ракет різних типів, одинадцять тисяч двісті ударних безпілотників і сорок російських літаків. Е, крім того, е, більш детально додають про те, що протиповітряна оборона наша знищила тисячу триста ракет різних типів, одинадцять тисяч двісті ударних Б П Л А, три тисячі двісті розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Е, минулоріч, тобто в двадцять четвертому, протиповітряна оборона України також збила сорок літаків і шість вертольотів противника. Авіація повітряних сил за минулий рік виконала понад двадцять тисяч літаковильотів, майже дев'ять тисяч із них на бойове застосування західних засобів ураження. За словами повітряних сил, у дві тисячі двадцять четвертому ворог застосував по об'єктах критичної інфраструктури України значно більше ракет та ударних Б П Л А, ніж у дві тисячі двадцять третьому. З'явилася велика кількість безпілотників, що імітують справжні шахеди. Таким чином, ворог намагається перевантажити м, нашу систему протиповітряної оборони. Крім того, ворожі літаки запустили по прифронтових територіях десятки тисяч керованих авіабомб, стираючи з лиця землі українські прифронтові міста і села. Протягом цього року Росія наростила як виробництво, так і застосування по Україні балістичних ракет, включно із північно-корейськими К Н двадцять три, які сьогодні використовуються для ударів по території нашої країни. Стосовно безпілотників і стосовно дронів, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов наголосив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році необхідно буде знайти рішення проти використання росіянами оптоволоконних еф пі ві-дронів. Зацитую його слова. У війні дронів, каже, ми перемагаємо. Але росіяни масово пішли на використання оптоволоконних дронів. Це величезна для нас проблема, тому що засобами РЕБ їх зупинити неможливо. Мається на увазі використання еф пі ві-дронів. Це ноу-хау і тренд цього року. У наступному році будемо всі разом шукати технологічне рішення, як боротися із величезною кількістю таких апаратів. Загалом Буданов вважає, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для України кращим за двадцять четвертий, тоді як Росії доведеться ухвалювати дуже непрості рішення. Минулого року, як каже Кирило Олексійович, хтось із журналістів мене спитав, які очікування від дві тисячі двадцять четвертого року. І я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, дві тисячі двадцять четвертий буде важким. Щодо дві тисячі двадцять п'ятого в мене набагато більше оптимізму. двадцять п'ятий буде точно кращим за цей. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, що у двадцять п'ятому ми побачимо дуже багато гарних подій, які, зрештою, принесуть нам те, чого ми так усі чекаємо. На думку Буданова, якщо Росія не схаменеться до середини дві тисячі двадцять п'ятого року, їм точно доведеться ухвалювати дуже непрості рішення щодо їхньої фінансової і економічної системи. Чи готові вони до цього, каже Буданов? Можливо, і готові. Чи хочуть вони цього? Стовідсотково ні. Вони будуть всіляко намагатися цього уникнути і робитимуть усе, щоб цього не допустити. Що саме має на увазі Кирило Олексійович? Без деталей, не коментували цього, не пояснювали, але, очевидно, йдеться про проблеми з економікою на Росії, тому що різноманітні, насправді, і видання, і експерти, і навіть сама Російська Дума говорить про те, що у них є проблеми з економікою, але на своїх прес-конференціях, зустрічах із журналістами, зустрічах із партнерами російський диктатор Владимир Путін цього не визнає, він про це не говорить, намагається максимально приховати. Справжній стан російської економіки, на жаль, проаналізувати неможливо, тому що всі дані закриті, є лише там певна інформація про курс рубля і певні повідомлення від їхнього центробанку, який облікову ставку підіймає. На основі цих даних економісти роблять певні, не те щоби прогнози, скажімо так, аналіз ситуації з російською економікою, але час від часу в російських медіа, не в російських медіа, а в медіа, які пишуть про Росію, як, наприклад, The Moscow Times, Повідомляють про кричущий стан російської економіки і от непопулярні рішення, які можуть призвести до певних, скажімо так, подій, які можуть вплинути ще більше на стан російської економіки. Це, можливо, рішення, пов'язані якраз із мобілізацією російською, з поставкою російської економіки на військові рейки. Але це, скажімо так, не те, на що потрібно сподіватися. Зокрема й тому, що єдине, що може допомогти, єдине, що може вплинути на цю війну, це сили оборони.